У Києві в українському будинку на свята Покрови та українського козацтва розпочався форум українських патріотичних справ, у якому прийняли участь представники табору «Азовець».
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Форум вже проводиться не перший рік. Кожного разу сюди прибувають багато представників з різних організацій та регіонів України.
Форум повинен пройти дуже корисний для всіх, для того, щоб після його закінчення всі почали реалізовувати ті всі проекти, які на паперах та в міністерствах, в реальне життя.
Форум «Ми українці» спрямований на рішення проблем з національно-патріотичного виховання в Україні. Мета – довести до громадськості інформацію про діючу систему патріотичного виховання в країні та впровадження інформаційного підходу в патріотичній роботі з різними категоріями та віковими групами дітей та молоді. У рамках форуму відбулась презентація учасників патріотичних форм виховання, серед яких були представники табору «Азовець». Вони доповіли про свою методику виховання дітей.
Я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Табір «Азовець» був для дітей атошників, для дітей бійців полку «Азов», ну і для всіх бажаючих дітей. Мета його була це, тобто дати зернятко саме патріотичного духу, щоб дитина могла активно провести час, дізнатися трошки більше про історію свою, про українські пісні, приймати участь в різних змаганнях, спортивних, туристичних, там, виживання і таке інше. От.
Сподіваємось, організатори форуму українських патріотичних справ «Ми українці» досягнуть своєї мети, а ми, в свою чергу, будемо намагатись цьому сприяти.